Кажуть, що людина приходить на світ для того, щоб навчитися любити. А Віктор Андрійович умів любити. І, напевне, більше за все він любив музику. Не було жодного дня, щоб пан Віктор не наспівував мелодію чи не торкався до клавіш музичних інструментів. Повірте на слово тим, хто сорок годин на тиждень були з Віктором Андрійовичем в одному кабінеті. Разом жартували, допомагали один одному в роботі, ділилися радістю та горем. Віктор Андрійович по-особливому відкривав двері кабінету. У нього був музичний пароль. Часто заходив з піснею і обов'язково з посмішкою та компліментами. Нам, напевно, ніхто в житті не говорив стільки за день компліментів, як Віктор Андрійович. Він вмів знайти, за що похвалити кожного, з ким розпочинав розмову.
Ні? Щось треба переговорювати. Щастя, здоров'я.
Пригадую, що завжди першим приходив у кабінет. Кожен день зустрічав нас посмішкою, а кожен понеділок запитував «Як справи?» І розпочинав новий тиждень з дружнього плескання по плечу. Пригадую творчий безлад на робочому столі, а попри те, кожен документ мав своє місце. Пригадую, як Віктор Андрійович любив сидіти, опершись лівою рукою до чола. Завжди носив чарівну чорну сумку. Що в ній тільки не було, як рукавичка, в ній, окрім ноутбука, кабелів, мікрофонів, блоків живлення, флешок, дисків, завжди знаходились смаколики. Соковите яблучко, запашний пиріжок, канапка, горішок. Розколяда. Ой, це ще те випробування для нас у всіх кабінетах інституту.
Дорогі колеги, тут не просто так ми пішли заколядувати, тому що відповідно до, навча... до плану інституту на дві тисячі двадцятий рік, розпочати рік треба було із коляди, там, ви не бачите, треба читати між стрічками. І затверджено Романом Миколайовичем, Люба Ярославівна, але особисто Ольга Дмитрівна, юридично і де-факто. То, Ольга Дмитрівна, будь ласка, наш проректор.
Пригадую дотепні жарти, слова підтримки, розумні поради та тихі, а інколи й ні, наспівування чудових пісень і мелодій.
Соняться.
Йой, дівчатки.
Коли виникали труднощі, мовчки видихав. Вставав і виходив, налягаючи на одну ногу, на ганок інституту, чи туди, трішки далі поміж ялинками. Курив сигарету, а далі повертався в кабінет і казав: «Ой, то все таке смішне, відносне, дівчата й хлопці. Головне, щоб всі були живі й здорові».
Віктор Андрійович дуже любив свою роботу, педагогів, дітей. Великий той учитель, який проймається справою, якої навчає. Це про вас, наш учитель за покликанням. Ви вражали своєю мудрістю, бо підводили кожного до порогу свого розуму, будучи тою силою, що давали нам рух. Ви надихали своєю діяльністю, бо працювали для добра освіти, мистецької галузі, сповняючи сумлінно свої обов'язки. Ви плекали любов до України, до рідної пісні, до мелодій українського краю, об'єднуючи нас, прекрасний співочий колектив. Наша коляда була душевною, теплою, по-родинному зігрівала душу кожного. Маю колосальний спогад настанову, який завжди поруч зі мною. Тримайся, ти сильна, і в тебе все виходить по-справжньому, з любов'ю. Шкода, що так сталося. Але ви залишитеся незримою частинкою присутності у нашому кабінеті, піснях,
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода.
мистецьких творчих заходах, у стінах рідного інституту, якому віддали так багато своєї уваги, часу та зусиль.
Ми втратили дуже світлу людину з щирим, добрим та люблячим серцем. Майже кожен мій робочий день розпочинався з того, що я зустрічала Віктора Андрійовича при вході в інститут. Він курив, стоячи у лівому кутку, і доброзичливо вітався, хоча особисто ми й не були знайомі.
Ближче познайомились, коли мене перевели для роботи в наш кабінет. Віктор Андрійович безкінечно мудра людина. На все життя закарбую його настанову. Не можна ніколи говорити щодо себе щонебудь в негативному ключі. Ви, жінки, дівчата, говорив він, ви варті лише компліментів і перш за все від самих себе. Віктор Андрійович – приклад людини з гарячим серцем. Захоплююсь його пристрастю і невимовним коханням до дружини. Він доказ того, що палку любов з роками можна зберегти і примножувати. Так тепло і ніжно про свою половинку не міг говорити ніхто, окрім Віктора Андрійовича. На жаль, наше знайомство не було довгим, але, беззаперечно, для кожного з нас втрата Віктора Андрійовича непоправна. Він наставник, колега, друг, людина з великої літери, людина, котра надихала і буде надихати, адже його творча і палка вдача закарбувались в нашій пам'яті назавжди.
Дорогий наш Вікторе Андрійовичу, невимовний біль і сум переповняє серце. Не можу ще до кінця повірити, що вже не побачу вашої посмішки в нашій лабораторії. Не буде ваших дотепних жартів, наших спільних колядок і щедрівок під ваш акордеон. Дякую Богу, що мала можливість познайомитися і працювати пліч-опліч з вами. Ви назавжди залишитеся в моєму серці людиною, яка любила життя. Спочивайте з Богом.
Віктор Андрійович – людина, з якою ми розділили стільки щасливих і світлих моментів. Згадується перший день роботи в інституті, настанова Віктора Андрійовича, щире прийняття в колектив. Він став для мене не тільки керівником лабораторії, наставником, а людиною, яка любила, щоденно турбувалася, оберігала, переживала впродовж сімнадцяти років. Добре слово підтримки, щира посмішка, веселий сміх, жарти, батьківські настанови, справедлива критика, коли розумів, що роблю неправильно, переживання, безмежна батьківська любов, теплота, спільний спів пісень, навіть просто так, сидячи і працюючи, могли наспівувати. Колядування, проведення обласних всеукраїнських заходів, щоденна допомога один одному, поради, радість від моїх успіхів, перемог. Останні шість років в лабораторії ми сиділи поруч. Відкриваєш шухляду, а там цукерки, горішки, яблуко.
Вже згадували про компліменти, якими обдаровував нас Віктор Андрійович. А ще були обійми, теплі батьківські обійми. Ми щасливі, бо він нам їх подарував дуже-дуже багато. Прийдеш втомлений з пар, приїдеш з відрядження, сумний, без настрою, і тебе зустрічають обійми дорогої людини зі словами «Дитинко, як справи?». Ці спогади назавжди залишаться в серці. Він був для мене опорою, міцним батьківським плечем. Важко, дуже важко. Його участь у моєму житті є безцінною, і ця втрата залишає глибокий слід у моєму серці і водночас тільки тепло.
Віктор Андрійович, друг, товариш, колега по роботі. Наше перше знайомство відбулося у березні дві тисячі другого року, коли я, молодий вчитель, був призначений на посаду методиста лабораторії відповідати за фізичну культуру. Тоді зустрівся з Віктором Андрійовичем, який зразу підклав плече, порадив, підказав. Людина великого серця, людина, яка завжди вміла прийти на допомогу, веселий, щирий, доброзичливий. Можна багато епітетів говорити добрих про цю людину. Ми стали, крім того, що колегами по роботі, ми стали близькими друзями, товаришами. Я завжди буду пам'ятати цю людину, людину з великої букви, тільки добрими і щирими спогадами. Багато є споменів, багато можна про що говорити, але, на жаль, на жаль, серце розривається і залишається все всередині. Нехай спочиває з Богом добра, щира людина.
Присвячується творчому другу та колезі. Грає пісня про вчительку. Чуєте? Тільки голос лунає не ваш. Ви сьогодні із неба високого споглядаєте тихо на нас. Ви любили мистецтво і музику, ви любили цей світ, як ніхто, і трудились, як бджілка у вулику. Вам би жити ще років до сто. Вам би ще планувати і мріяти, і триматись у ритмі життя. Ви уміли у щастя повірити, ви уміли зігріти серця. Ваша мудрість, дотепність з перчинкою, щира усмішка, теплі слова і така неймовірна харизма зігрівали нас чи не щодня. Але доля у кожного писана не людиною, а в небесах, і так швидко, і так раптово ви, на жаль, покинули нас.
Сум і ноти гіркої печалі, а у спогадах ваше лице. Хай Господь у свої обійми вашу душу навіки прийме.
О, зоре ясная, нехай вам доля віддячить сповна. О, пані вчителько, о, зоре ясная, нехай вам доля віддячить сповна.